Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку усміхнулись? Я вас радо всіх вітаю і заняття починаю. Малята, сьогодні я запрошую вас вирушити в гості до бабусі Галі, а їхати ми до неї будемо на автобусі. Тож вирушаймо.
В автобусі ми сидимо, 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 в віконце в нього глянемо, глянемо.
Ось ми з вами і приїхали. Давайте вийдемо із автобуса та роздивимося навкруги. Погляньте, діти, навколо, що ви бачите? Так, дорогу, кущі, дерева. Дерева – це фруктові, бо на них ростуть фрукти. Сливи, апельсини, яблука, груші. Цей фруктовий сад бабусі Галі. А ось і вона сама на подвір'ї нас зустрічає.
Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата, рада вас вітати. Я маю свій фруктовий сад. Подивіться, я назбирала в кошик фрукти, а які ви дізнаєтесь, відгадавши про них загадки. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Яблуко. Золотава, соковита шкірка, наче з оксамиту, схожа на кругленький м'яч, колір світло-помаранч. Абрикоса. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інієм укрився, і дозрів, як посинів. Слива. Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Апельсин. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. І ось я вам пропоную вивчити віршик про грушку.
Дмитро Куровський «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку, роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка: робиш це дарма, злазь мерщій додолу, я впаду сама. Дітки, де поспіла груша?
На самім вершку. Хто і як хотів зірвати грушу? Хлопчик роззувся миттю. Миттю опинився на сучку. Що відповіла груша хлопчику? Робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама.
Дітки, ще я вам пропоную пограти в гру «Опиши, який фрукт».
Це яблуко. Яке воно, дітки, за кольором? Так, воно червоне. А яке яблуко за формою? Кругле. А на смак? Солодке. Це лимон. Який він за кольором? Так, жовтий. А який він за формою? Так, овальний. А який лимон на смак? Кислий. Це апельсин. Якого він кольору? Так, дітки, він помаранчевий. Який він за формою? Так, круглий. А який апельсин на смак? Вірно, солодкий. Слива. Яка вона за кольором? Так, синя. За формою слива яка? Овальна. А на смак слива яка? Солодка. Груша. Яка вона за кольором? Так, зелена. Яка груша за формою? Трикутна. Яка груша на смак? Солодка.
Молодці, дітки, гарно описали фрукти. А зараз пропоную ще раз пригадати віршик «Спіла груша».
Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка: робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама.
Молодці, дітки! Надіюся, ви швидко вивчите цей віршик та розповісте своїм рідним. А наразі я з вами прощаюся. До побачення! Дякую, що завітали в гості.